Дуже символічно сьогодні знаходитись на цьому місці, на наших валах, де поховані два покоління. Два покоління, які боролися з нацизмом. Більшість із них полягли саме за державність, саме за цей великий прапор всі ці люди віддали своє життя.
У День державності України двадцятивосьмирічний військовослужбовець Національної гвардії із Кропивницького Денис Мерзлікін прийшов на фортечні вали. Це меморіальний комплекс, куди містяни приходять вшановувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні та російсько-українській. Тут у дві тисячі п'ятнадцятому році відкрили Алею слави з портретами військових з Кіровоградщини.
Це е, дуже символічне місце, це м, свято і трагедія одночасно нашого, нашого народу, нашої країни. Сьогодні дуже важливо пам'ятати і про тих, хто віддав своє життя сто років назад, десять років назад, е, вчора, можливо, навіть хтось віддав. Е, це все, це все фундамент нашої держави. Дуже важливо пам'ятати, якою ціною ми здобули і підтримуємо цю державність. У величної держави має бути і величні символи. Держава – це той механізм, завдяки чому цей народ чує весь світ. І сьогодні День державності, він дуже важливий для нагадування саме цієї функції. Нація важлива, народ важливий, але без держави як механізму ми без рук, ну як без рук, ми нічого не можемо зробити. Тому дуже важливо е, святкувати, шанувати це свято і пам'ятати про це кожного дня, що кожен день за, саме за цю інституцію, за наше майбутнє, за нашу націю хтось віддає своє життя.
Денис військову службу розпочав у вісімнадцять років, коли почалася російсько-українська війна у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді після участі в Майдані вступив в добровольчий батальйон, у складі якого виконував бойові завдання на Луганщині.
Золоте, мілове. Ну, на той час, після завершення, власне, нашої, наших завдань в антитерористичній операції і е, продовжую займатися активістською діяльністю, в тому числі в місцевому самоврядуванні, міській раді, обласній раді. Е, і, власне, коли ситуація вже не потребувала активістських е, втручань, коли були сформовані громадські ради, коли був сформований публічний контроль, я пішов на, на військову контрактну службу до Державної прикордонної служби, де відслужив контракт, після чого повернувся до себе на батьківщину, власне, в наш батальйон.
До Національної гвардії України Денис прийшов у дві тисячі двадцятому році. Говорить, виконував завдання з охорони громадського порядку.
Логіка була дуже проста, тому що це військова справа, це те, що я вже знаю, вмію, багато років роблю, і це вдома.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну разом зі своїм підрозділом Денис боронив позиції в Донецькій області.
Якщо ми не підемо туди, то завтра вони прийдуть сюди. А коп буде просто тут. Тут обов'язок, це наша робота, це наша служба.
Дуже вдячний тим мобілізованим, які просто самі приходять, мобілізуються і стають до лав, е, е, готуються, стараються.
За мужність та успішне виконання бойових завдань Денис отримав нагороду від головнокомандувача Збройних сил України – Золотий хрест.
Я вважаю, що отримав його не я, а отримав підрозділ, який виконував завдання, просто заохотили в моєму обличчі, на жаль. Якби було можливо нагороджувати таким е, взвод, я думаю, що ми забезпечимо ще більшу безпеку після перемоги, чим вона була до. Будемо працювати над собою, щоб стати краще і не допустити в подальшому такої загрози державі. Чим сильніша армія, тим сильніша держава.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.